Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». Ми поговоримо про те, яким чином у програмному продукті «Дебет Плюс» реалізований облік автотранспорту. Ми маємо окрему підсистему, яка так і називається «Автотранспорт». Статична інформація зазначається в певних довідниках, які ви зараз бачите перед собою. Відповідні всі дані, реалізовані тут, мають певне групування. Наприклад, довідник тридцять другий має поділ на групи транспортних засобів. Чи це вантажні автомобілі, легкові автомобілі, чи це комбайни, наша сільськогосподарська техніка. Є дані, що стосуються марок транспортних засобів. В переліку, який ви бачите перед собою, на прикладі ми маємо відповідну марку з позначкою типу транспортного засобу. Також можна зазначати додаткову інформацію, таку як тип двигуна, об'єм двигуна і так далі. Ще один важливий довідник – це види робіт. Тобто за кожне підприємство має якийсь певний перелік того, які саме види певної праці будуть використовуватися тим чи іншим транспортним засобом. Ми говоримо про службові перевезення, перевезення зерна, перевезення людей і так далі. Відповідним чином ці дані також вказуються шляхом додавання, як саме звучить ця робота, який вид палива буде використовуватися, марка транспортного засобу, тобто один довідник є спорідненим або сполученим з іншим довідником, який вже був попередньо заповнений. Якщо ми говоримо про загальну інформацію, всю-всю саму основну, вона має бути відображена в довідничку номер дев'ять, який має назву «Автомобілі». Цей довідник сполучає в собі, поєднує всю попередню інформацію, тобто зазначається безпосередньо марка, група транспортного засобу, всі ці дані обираються з випадаючого списку, в кінці рядочку ми бачимо три крапки і обираємо їх. Назва транспортного засобу вводиться текстово, дата введення в експлуатацію. В е, нижній частині рядка довідника ми бачимо е, ідентифікаційні дані, тобто наш державний гаражний номер, види робіт, які будуть виконуватися за даним е, транспортним е, об'єктом, закріплення, тобто хто саме, яка, яка людина, який водій або які водії будуть користуватися цією машиною. Також є змога деталізувати інформацію про шини, акумулятори, паливні баки, але вона є не обов'язковою до заповнення. Після того, коли первинна інформація була внесена, можна говорити про відображення даних за допомогою певних документів, певних первинних документів або певних господарських операцій. Пункт меню «Документи» відкриває нам перелік, і ми будемо говорити про подорожні або шляхові листи. Також подібним чином є змога заповнювати наряди на польові роботи, якщо ми говоримо про сільськогосподарську техніку. Пункт меню «Подорожні листи» дає нам змогу шляхом додавання внести шляховий лист на відповідну дату з зазначенням необхідних даних. Через ярличок додавання ми створюємо, наприклад, шляховий лист номер сто два від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. З випадаючого списку ми вибираємо авто, яка саме машина, який саме транспортний засіб був у нас задіяний. Автоматично підтягується наш водій Ліщенко Роман Едуардович. Дані, що стосуються колони, дати виїзду, часу виїзду, також зазначаються в шапці документа. В нижній частинці ми бачимо так зване завдання водієві. Ми можемо в ньому безпосередньо одразу вказати, який в нас буде маршрут і яка в нас буде запланована кількість пробігу. Якщо ми перейдемо на вкладочку «Відпрацьовані дані», ми бачимо пункт меню, який дає змогу завантажити сюди інформацію, результат виконаної роботи з завдання водія. Також ми можемо створювати завда-, дані по відпрацюванню безпосередньо без участі завдання вручну. Пункт меню «Редагувати». Проглядаємо інформацію, маршрут, дані, що стосуються пробігу, є змога вказати, чи, чи, чи це був пробіг з вантажем, чи ні, витрати палива. Автоматично розраховуються дані на вкладочці «Пробіг». Особливо цікавить це вкладка «Рух пального», де зазначаються дані з урахуванням того, що було на залишку і також що було по заправці за цією матеріально відповідальною особою. Тобто з підсистеми «Автотранспорт» програма зазирає до підсистеми управління торгівлею та Т М Ц, де ми говоримо про ведення наших запасів, і дивиться дані, що стосуються кількості пального на початок цього дня, якщо, можливо, була заправка і що в нас було фактично списано чотири сімдесят два. При збереженні цього документу ми не лише отримуємо змогу безпосередньо його роздрукувати, на основі подорожнього листа ми маємо змогу списувати наше пальне. Пункт меню, права кнопочка миші, списання палива. Автоматично формується акт списання наших матеріальних цінностей. Зверніть, будь ласка, увагу, в нас з'явилась така відміточка скріпочки. Натиснувши її, ми можемо перейти до нашого документу, переглянути його. Я його зараз розгорнула. Документ списання П М М від двадцять восьмого нуль другого в кількості, яка була вказана за нашим подорожнім листом. Також ми можемо просто перейти до цього документу, щоб, приміром, його проаналізувати більш детально або виконати якусь зміну.
На основі тих дій, які були занесені бухгалтером або особою, яка буде працювати з підсистемою автотранспорт, можна формувати різного роду вибірки або звіти. Вони знаходяться, до них доступ є на додатковій панельці справа. Пункт меню «Особова картка водія» по відповідній формі дає змогу сформувати за певною конкретною особою, за певним водієм. Його ім'я ми обираємо з відповідного довідника «Персонал». Ми будемо говорити про ту особу, яку ми перед цим проглядали. І є змога зазначити період, який ми аналізуємо. Це може бути, наприклад, місяць, квартал, рік, як нам потрібно продивитися ці дані. Особова картка водія буде відображати інформацію, що стосується тих шляхових листів та фактичних витрат пального, які були за період, який ми проглядаємо. Картка обліку витрат пального відповідним чином відображає інформацію вже в розрізі конкретного авто. Ми можемо його знову ж таки обрати з випадаючого списку. Я натискаю так, і інформація формується або відображається вже в розрізі осіб, номеру шляхового листа та, та його відповідної дати, і інформація більш детальна, що було витрачено, що було по залишкам, що було одержано, який був пробіг. І загальний такий узагальнений звіт ми можемо сформувати всього по автопарку за допомогою відповідного пункту меню. Тут ми можемо знову ж таки деталізовано вказати, що ми хочемо, щоб відображалося в цій вибірці. Період, які мають бути підсумки, наприклад, там в розрізі осіб, в розрізі транспортних засобів, як нам цікаво бачити інформацію. Є змога додатково вказати підрозділ, саме авто, якийсь конкретний вид, вид робіт, конкретного працівника. Тобто всі ці відмітки програма дає вносити в залежності від того, що ми хочемо побачити. Якщо я не вкажу ніяких із цих відборів, програма сформує інформацію загалом по всім тим подорожнім листам, які були мною створені. Пункт меню «Пошук документа» дає змогу перейти на певний подорожній лист. Інформація в цьому звіті відображається в розрізі кожної конкретної машини за тією особою, яка нею користувалася. Дані, що стосуються інформації по тому, яка в нас була використана робота, з вантажем чи без вантажу, яка була кількість ходок, де саме їздила ця людина, тобто який був маршрут, яка була витрата палива. І за допомогою пункту меню «Друк», друк списку з форми, ми маємо змогу вивести собі в Excel цей звіт для того, щоб, можливо, роздрукувати, там, підшити під наші документи, або, приміром, бухгалтер хоче більш візуально коректно подивитися, там, зробити собі якісь відмітки, і відповідним чином ця інформація буде зазначена. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.